Є два монополісти, з якими газети мають справи. Це поліграфія і це пошта. І без них, ну, нікуди.
У нас же свого паперу в Україні немає.
За ці чотири роки вже в кілька разів він подорожчав. Добрі люди допомагають без всяких умов. Тому що є медіапростір, є мільйон п'ятдесят тисяч жителів області, ми всі товчемось, всі медіа на цьому медіапросторі, всім читачів не вистачає, є старі газети, є інерція передплати. Якщо зачепився за гарт, він роками передплачує. Гарт, е, сім'я передплачує одну газету, як правило. Минули часи, коли і п'ять, і сім, і десять. Ну, кошти добрі люди допомагають. Ви ж розумієте, що після того, як газета виходила в ряди годи, а потім у чотири рази зразу скачок зробити кількісний і е, по періодичності вдвічі, і по обсягу вдвічі, це два на два, в чотири рази зразу з чотирнадцятого року. Це вимагало коштів. Доходи від передплати, ну, якщо приблизно минулого року дві сотні передплатників покривали десять відсотків витрат наших дуже скромних, бо у нас до мінімуму все зведене. Я не буду там деталізувати, у нас немає там ні, ні офісів, ні штатів. Ну, зараз покривається відсотків ну, двадцять-двадцять п'ять, може, витрат, передплата. Але три чверті витрат треба шукати кошти. <clears throat> Вже ось третій рік добрі люди допомагають без всяких умов. Це українці, це патріоти. Вони не вимагають, щоб їх прославляли в газеті. Я кажу, подивись, подивись газету, імпонує, дай гривню, дай дві, дай сто, дай півгривні, нічого не давай. Якщо, ну от, якщо можеш, допоможи, але без жодних умов не так. Левко Григорович з самого початку допомагав, і коштами допомагав. Коли там стільки, коли стільки. От. Ну, тут не так коштами, як ми ж дружимо з ним давно, і ось в останньому номері його велика публікація на півтори сторінки «Історія Україна, Московія», і дуже цікава його публікація, він в історії розбирається добре.
У нас же свого паперу в Україні немає. У нас тільки ціна пропорційна до долара.
Да. Да. Да.
Тобто папір там раза в три, а то й більше подорожчав.
Дорожче.
Ну,
За ці чотири роки вже в кілька разів він подорожчав. Я з цим стикаюсь. Було, що...
там у ціні газети, я так розумію, що там відсотків вісімдесят, а то й більше папір з друком.
Ну, я вам сказ... я вам сказав приблизні цифри, не дрібнячі, бо я сам їх не пам'ятаю. Зараз передплата покриває, ну, п'яту частину десь, а десь відсотки на вісімдесят сімдесят п'ять треба Шукати кошти з вам до того. Папір. За ці роки я... Було, що видруковано, через два тижні приходиш, нова ціна. Через два тижні знову нова ціна.
Ну, якось і передплатникам не, не годиться в три рази зразу там.
Ні, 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 ні. Мало того, я не змінив передплати на шістнадцятий рік порівняно з минулим роком. Вона як торік була, ну ви розумієте, газета ж не щотижня, раз на два тижні, три гривні номер, за місяць два номери, два, шість гривень місяць, тридцять шість півроку. Це така стандарт, бо люди привикли на півроку виходити. Mm-hmm. Я подумав, вирішив не міняти абсолютно на шістнадцятий рік ні на гривню. Чому? Передплатників не так багато, я на цьому багато не зароблю, якщо там добавлю там п'ятірку чи десятку, бо не тридцять шість, там, а сорок гривень, наприклад. Mm-hmm. Я подумав, подумав, і хай вона буде по цій же ціні, газета, для, ну, щоб, щоб могли і прості.
Люди передплатити, щоб це їм було по кишені.
А це один з абсурдів. В Україні, в багатій лісовій державі немає жодного комбінату паперового, який би виробляв газетний папір. От. Я не говорю в кожній області, ну один на Україну ж можна.
Ну, був де загув.
Був у Жидачівській, у Львівській області, спробували, не пішло. І вони зараз роблять обгортковий папір, картон всякий. Папір завозять із Росії, з Фінляндії, з Польщі.
І це ж які. А,
Але навіть коли кілька років тому був жидачівський український папір, то знову ж абсурд нашої української економіки.
він дорожче.
Жидачівський папір український був дорожче фінського, дорожче польського.
Угу. І не, а за якістю?
Ну, це так само, як у нас багато ж продуктів дорожчих, ніж у Польщі. От. Папір, електроенергія ж весь час дорожча і так далі. Тепер. Плюс видавництво ж одне єдине у нас монополіст, скільки не балакали, щоб відкрити якесь маленьке видавництво, хоча б в Чернігові.
А що то за зірка? Е,
Зірка книги друкує, хороше видавництво друкує книги, і тут є книги цього видавництва.
м, така, яка. А чому вони не можуть, якщо там інші потужності?
Ну, чи не можуть, чи не хочуть, чи не вигідно, чи, чи обладнання інше. Я знаю, деякі газети їздять навіть у Бровари друкують. Так що тут
Зате з Києва приїжджають до нас, друкують книги на нашій Жидиснянській правді.
є два монополісти, з якими газети мають справи. Це поліграфія і це пошта. І без них, ну, нікуди. Ну, нікуди.
І вони самі визначають ціни. І тут уже.
Ну, що поробиш? Цього року пошта підняла тариф на доставку газет на шістдесят відсотків.
М.
На шістдесят. От мене, де з мене брали гривню, зараз гривня шістдесят. Ну, що я їм скажу? Що я їм скажу, що це ненормально для нормальної країни піднімати на шістдесят. Що в нормальній країні на п'ять відсотків зросте тариф, так люди виходять на протести і взагалі можуть той уряд отак.
І це вже та.
А у нас на шістдесят це нормально. Ось сьогодні я узнав інтернет на сорок відсотків. Був вісімдесят гривень, сто десять, тепер я буду платити.
Ну, так не тільки ви це всі.
<laughs> Треба з цим миритися. <laughs> От. Ну, але, в принципі, воно потрібне, газети будуть, я думаю. Навіть в Америці і в Польщі, де в сто разів більше нас інтернету, газети живі, здорові, особливо місцеві. Місцеві.